Ох, яка прекрасна погода. Жалко, що я зараз йду не на прогулку, а викинути сміття. Та блін, мені так впадло йти. Ладно, тут викину. Так, ніхто не помітить, і я зараз покладу. Ай! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой, а що з листям? Що з городами? Ой, мене Flezzi зараз приб'є. Валимо. Блін, тут доволі жарко. Ладно, візьму одну
Прутью.
Ай, ай, пече, пече, пече. Flezzi, відкривай. Ну, Flezzi, відкривай. Ай, тук-тук. Ай! Я дверь виламав. Случайно.
Так, який прекрасний.
Ой, Flezzi, йде, валим. Так, який прикольний домик. Треба тут попригати. Ще пригаємо. Юху, юху! Ай! Блін, кришу зламав. Так, і тепер можна взривати.
А ну, житель, іди, я собі зараз прикончу. Ой, валим! Да, житель, дякую, до побачення. Всім привіт, друзі, з вами я, містер FlezziYT, і сьогодні в мене прекрасний настрій. Ну, навірно. Бо я хотів до жителя, в нього був такий смачний пиріг. Не знаю, як вам це описати. А де моя дверь? А де моя дверь, якби? Двері появлянтус. Ладно, не важно, у мене тут в сундуку лежала ще одна двері. Зараз покладу, поставлю. Да, все працює. Ідеально. Так, і сьогодні я піду на городи. Ну да, я вже якби не так от. Не. Де моя кирка? Що це? Це. А, так гравій. А! Блін, друзі, я її, короче, зламаю. Так, куди це можна викинути? А, знаю куди. Знаю, знаю, знаю. Та куди я кидаю, блін? Все. Фух. Прикиньте, це був радіоактивний гравій. Хто мені його поклав? Не знаю. Ладно. Так впадло крафтить цю мотигу.
Та не знаю, ладно, піду вже. Без мотиги. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Хоча б семена взяв би. А. Забув. Ви спросите, ти що, знову за городами не ухажив? Та ні, тут житель, який живе в цьому домі, та напакостив, розлив якусь тупу лаву, яка все, типу, унічтожає. Мабуть, це він мені підклав цей гравій. Ну, я не знаю, що робити.
Протестуєм! Протестуєм!
А що там таке зараз, друзі, я вийду. Так. Та. Почекайте. Ні. <laughs> Так, друзі, не знаю, що там происходит. Зараз вийду.
Протестуєм! Уходи! Виганяємо тебе! Ти найгірший житель нашого вали!
Ой, а жителі, а що тут происходит?
Flezzi теж відвали!
Ну, жителі, дайте хоча б щось зі мною.
Ладно, вставай, тобі і так нічого
Не зрозуміло. Так, дайте подивлюсь. Житель?
Будь ласка, дозволіть мені, я буду найкращим. Ага, найкращим. Коли ти мені дерево зламав, яке я саджав на початку ще села.
А, так ти мені городи! І це ти мені гравій поклав.
Ну так, ну будь ласка, ну пробачте.
Друзі, жителі, як ви думаєте, їх пробачать? Його пробачать?
Ні!
А ви, друзі, пробачать? Ладно, напишіть в коментарі.
Ви протестуєм! Протестуєм! Вали, фіговий житель, вали! Ти найгірший! Ти мені все зламав, все моє життя в цьому селі! Мені за тебе отрава фігова! І то сміття валяється доки, ти його прибери хоча б.
Та я прибрав, прибрав, будь ласка, залишіть мене.
Ні, ти підеш. Все, вали!
А куди він пішов?
Та я вже не знаю, ладно. Я тут залишусь. А якщо він вернеться, то мені без різниці, я пішов додому.
Я теж піду додому, друзі. Що це було?
Протестуєм! Так, жителі, отак треба буде кричати, якщо він повернеться. Окей, домовились.
Що це було? Друзі, я не знаю. Жителі проти вигнали жителя села. Ну я б теж з ними згодився, бо він мені. Я ж говорю, дивіться, що він мені з городами зробив. Ось! Ось, ось. Ось це він мені залишив.
Все, він мені оце тільки залишив. І все. Ладно, друзі, з вами я був містер FlezziYT, противний житель жителі і протест. І всім до побачення! Бачення.